Це Костянтин Копецяк. Він займається боротьбою вже 9 років. Сьогодні він учасник третього всеукраїнського турніру з вільної боротьби.
Мене заставив батько спочатку, а потім не понравилось, але зараз вже планую йти в інтернат і виграти перше місце сьогодні.
Загалом Городоцьку громаду представляє 50 спортсменів, а приїхали на змагання понад 400 з різних областей України. Серед них є Назарій Букрій з Івано-Франківська.
Історія достатньо цікава, бо я вже був лишав боротьбу, а тепер повернувся і ходжу вже 2 роки, і зараз почали все виходити, вигравати на змаганнях. Зараз відбувається дуже гарний турнір, багато людей, гарна організація, дуже подобається. Я рахую, що достойні суперники, і я думаю, що я переможу.
Як розповів організатор турніру та тренер місцевої команди Олександр Гизлик, Городок такі змагання приймає вже втретє. І наразі подія стає щорічною традицією.
Це вже наш третій всеукраїнський турнір на призи засновників Галини Федорівни та Олександра Володимировича Герег. Це вже у нас як традиційний, ми його проводимо кожного року. До нас приїхало більше 400 учасників різних вікових груп від 2009 по 2018 рік. Це виходить з першого класу і по 11 клас. Приїхали більше 40 команд, Західна Україна, Східна Україна, Дніпро, дуже багато команд.
Головний суддя змагань із Хмельницького відзначив, що рівень турніру з кожним роком зростає.
Спортсмени, які приймають участь в цих змаганнях, від маленьких до великих, спортсмени різного рівня. Тренери привозять сюди як новачків, так і досвідчених спортсменів, які вже досягають результатів на чемпіонатах України. Є учасники, призери і чемпіони України серед своїх вікових груп, тому рівень досить потужний і є на що подивитися і спортсменам, і тренерам, також батькам.
Попри велику кількість учасників і щільний графік, турнір пройшов злагоджено. Сутички відбувалися на трьох килимах одночасно. Для когось це був дебют, інші вже мали досвід на всеукраїнському рівні. Загалом городоцькі борці вибороли 11 медалей – 2 золоті, 4 срібні і 5 бронзових.